Дивіться, я тут хотіла вас ще запитати, з Росією більш-менш зрозуміло. Тут тридцять першого жовтня у Сполучених Штатах Америки очільником Об'єднаного комітету начальників штабів, штабів США стане Чарльз Браун. У Міллі, ну, строк повноважень просто завершується, і Чарльз Браун, він має посісти цю посаду. Чого очікувати Україні в даному випадку від зміни, зміни керівника?
Нічого не очікувати, жодних змін відношення російського, е, вибачаюся, американського Пентагону по відношенню до російсько-української війни і по відношенню до України, до підтримки України абсолютно не відбудеться. Е, це абсолютно прогнозована людина, всі знають, е, що очікувати. Він е, в Америці, е, глава Пентагону не веде самостійну гру, він нічого не вирішує, він вирішує і виконує тільки військову доктрину, яку е, командує, яку визначає головноком-, Верховний головнокомандувач Сполучених Штатів Америки, президент, діючий президент, в даному випадку Байден. І він буде виключно в контексті, ви знаєте, в США і в усіх демократичних країнах існує цивільний контроль над армією, і армія взагалі не вправі займати політику, вона не визначає, кого підтримувати, кого не підтримувати, вона лише виконує політичну волю президента, Конгресу, Сенату, ну, в загальному Конгресу і так далі. Тому е, якихось очікувати, що щось відбудеться, якась зміна в настроях, в підтримці і так далі, абсолютно не потрібно. Нехай наші телеглядачі спокійно, навіть і не, як кажуть, не паряться даним питанням. Все буде так, як і було. <clears throat> США будуть далі допомагати Україні е, стільки, скільки буде потрібно для перемоги, і потім будуть підтримувати після перемоги. Єдине, що тут визначальним є, то, що ми почали нашу передачу з результатів наступних президентських виборів. Якщо перемогу отримає е, Джозеф Байден, то ніяких змін взагалі не буде в концепції підтримки України. Якщо ж прийде е, переможцем стане будь-хто з республіканців, то так само треба ще дивитись, хто їм стане. Якщо, як скажемо, Нікі Хейлі, то мало що відбудеться, далі буде зберігатися двопартійна і двофракційна підтримка України. Якщо ж, не най Бог боронить, переможе Трамп, то, безумовно, вся концепція світової геополітики, не лише українсько-російська війна, а взагалі все ламається повністю, бо ми знаємо настрої Трампа щодо і по відношенню до НАТО, то доцільності існування НАТО, ми знаємо його настрої по Росії, по Путіну, ми знаємо його настрої по відношенню до війни Росії проти України, по захисту України своєї території. Ми знаємо, що Трамп заявляв, що він готовий за одну добу вирішити всі питання в українсько-російській війні шляхом уступок Україною своїх територій в обмін на так званий в лапках мир з Росією. Ми все знаємо, що нам очікувати, тому ми будемо боротися. Це не значить, що ми, Україна не буде боротися, склавши лапки, дивитися, що Трамп буде там чудити. Буде війна, буде війна проти Трампа. Україна буде боротися з трампізмом, з усієї наполегливості, так само, як вона бореться з Путіном, і неважливо, що він на той момент буде президентом США. Так, країни, нації помиляються. Україна теж помилялася в свій час, привівши до влади Януковича і цю зграю шакалів з Азаровими, Медведчуками, Шуфричами і тому подібне, Рабіновичами. Ну і що? Ну, Америка так само помилилася один раз. Най Бог боронить, але не виключно, що вона може помилитися другий раз. Ну і що, ми складемо лапки, ми що визнаємо, о, Трамп прийшов, ми вже здаємося, віддаємо. Та нічого подібного, я би сильніше сказав би в ефірі, але я утримуюсь, трошки емоції погашу свої. Ну плювати, що Трамп прийде на його точку зору, на його позицію. Скажем Трампу то саме, що сказали українські прикордонники на острові Зміїному. Оце буде перша фраза і відповідь України у відповідь на пропозиції Трампа покінчити війну шляхом територіальних поступок Росії. От і все.
Але ж він може просто припинити в такому разі постачання нам озброєння і все, сказати, ми, я вам більше нічого не дам.
Не може Трамп нічого припинити, тому що президент США, в США діють е, важелі стримування, і президент не може нічого, він не Папа Римський, він не Путін. Розумієте, неважливо прізвище президента в США, чи він Трамп, чи він Байден, чи він Рейган.
Угу.
Справа в тому, що він точно не Путін, і він точно не Кім Чен Ір. І він не може самостійно визначати, що на це є Конгрес, і на це, який виділяє кошти або не виділяє кошти, і на це є Сенат, який погоджує або не погоджує зовнішньополітичні стратегії, концепції і дії. І тому, хто би не став президентом, будь-яка його дурниця обернеться третім імпічментом, який послідує буквально в першому кварталі його президентської діяльності. Ну, якщо він хоче знову е- свою долю таким чином по Україні знову третій раз стати на ті самі граблі, бо два е, попередніх імпічмента так чи інакше було напряму або побічно пов'язані виключно з Україною, ну то стане третій раз, третій раз отримує імпічмент. І на цьому його президентство закінчиться. Це ж не значить, що це, я ще раз кажу, це не імператор Америки, це президент, який діє в межах компетенції Конституції, її статей, законів і можливостей.
Угу.
І на те є Конгрес, і на те є Сенат, і на те є судова влада, незалежна гілка влади в США, яка, на щастя, діє не так, як діє в Україні. І тому не треба боятися приходу Трампа, треба далі боротися. Ну, будемо боротися на два фронти. Будемо боротися проти Росії, російської агресії і проти конкретно Трампа. Не проти США. Я хочу, щоб наші телеглядачі мене зрозуміли, бо завтра скажуть, Романюк оголосив війну Сполученим Штатам Америки. Я сказав виключно проти прізвища Трампа. Навіть якщо він стане президентом США. Це Україну не зупинить. І нам плювати, що він буде там говорити в своєму Білому домі.
Так, слава Богу, Трамп наразі не президент, і сподіваємося, що він ніколи ним не стане. Юрію, дякую, що долучилися до етеру, дякую за цю розмову і навіть за емоції, вони насправді а, відгукуються, ну, мені особисто.
Дякую вам. Дякую вам. Ми не здамося. Всі повинні знати, і Путін нехай не свої вологі ілюзії не розгортає, що от дочекається листопада, грудня, все, Україна складе лапки.
Це точно.
Та ніколи. Я хочу, щоб наші глядачі були в цьому впевнені. От і все. Нема безвихідних ситуацій. Хто би не прийшов в США. Да, буде важко. Більше буде допомагати, питома вага допомоги буде покладена на Британію, на Францію, на Німеччину, на Італію, на Польщу, на Скандинавію. Ну, але ми будемо триматися, будемо боротися. На той час ми вже, можливо, наш В П К в Східній Європі дозволить нам виготовляти свої власні системи озброєння, і нам буде з чим, з власним виробництвом на західних територіях мати свою зброю, яка дозволить нам далі продовжувати боротьбу. Ось і все. Я тільки це хотів сказати. Навіть якщо буде найгірший сценарій, на який сподівається Путін. Ну, але я думаю, що Конгрес і Сенат США поставить на місце такого, як Трамп, і не його одного.
Роз... Будемо на це сподіватися, але в першу чергу, що Трампа насправді не буде. Юрію, дякую вам, дякую за цей етер, дякую за розмову, гарного вам дня.
Дякую вам.
Ну, до виборів в Сполучених Штатах Америки ще є час, і це називаю для України вікном можливостей для того, щоб показати свої результати. Ну, з одного боку, на нас і можуть тиснути, але з іншого боку, як Дмитро Кулеба, наш міністр закордонних справ, казав, що під час візиту Зеленського до Сполучених Штатів Америки наші партнери не тисли на нас щодо контрнаступу, не критикували його. Ну, в публічній, в публічній сфері ми бачимо, що навпаки говорять постійно про те, що українці просуваються, що це неймовірно, що контрнаступ чудовий, тому а, такої критики ми не бачимо, але тим не менше бачимо її в статтях західних засобів масової інформації, які там, посилаючись на власні джерела, щось десь пишуть. Що це за джерела? Ну, ніхто ж не може верифікувати, наскільки ці високопосадовці, на яких вони посилаються, не названі, вони є дійсно такими високопосадовцями, думкою яких треба, ну, до думки яких треба прислухатися, і вони щось знають. Нам це невідомо. Друзі, підтримуємо Збройні Сили України. Ну, без цього ніяк, тому що, ну, от як ми з Юрієм і обговорювали, нам насправді робити своє. І своє робити – це перемагати, перемагати в цій війні проти Російської Федерації. Такий ворог, на жаль, у нас стався. Ми його не обирали, і війну ми теж не обирали. Але ми обирали підтримувати завжди наші Збройні Сили України і об'єднуватися, гуртуватися. Тому, будь ласка, донатьте.